Любов Жадан прийшла до будинку культури в селі Сем'янівка, щоб отримати ліки в мобільному аптечному пункті.
Ми прочитали, у нас є група Кротенківська у телефоні, і ми прочитали в групі, що, коротше, виїжджає мобільна аптека. Пішли в больницю, виписали рецепт у Людмили Нероди Степановни і отак дізналися. Я куплятиму ліки, я від сахара купляю і розрідження крові.
У селі немає аптеки, купувати ліки місцеві їздили в обласний центр.
Ви знаєте, в нас же у селі була аптека, а тоді її закрили. А тепер же це таке, як я ще можу з'їздити там в город щось купити. А старі люди, такі ж по вісімдесят років, то вони ж не зможуть поїхати. Звісно, так зручно, щоб вони приїжджали частіше. А ні, щоб зробили нам аптеку, хоч в медпункті, там, щоб була в нас аптека. Даже, знаєте, самого таке від голови там купити, чи від, там від кашля, чи від грипу вообще, то ніде ж не купиш. Тільки треба їхати в город.
З січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Полтавській області почав працювати перший пересувний аптечний пункт. Його створили для того, щоб поліпшити доступ до ліків у віддалених селах. Як повідомили на сайті Міністерства охорони здоров'я, в Полтаві реалізовує проєкт одне з комунальних підприємств Полтавської міської ради у межах урядової ініціативи. Нині медичний пункт обслуговує п'ять сіл Полтавського району.
Сьогодні по маршруту у нас три села. Перший – це Сем'янівка, далі Тернівщина і Бречківка. Кожен вівторок і на маршрут виїжджаємо і кожен раз в різні села. Люди приходять з телефонами, в яких є номера електронних рецептів, які виписує їхній сімейний лікар. По цим номерам ми вводимо систему, нам показують, який препарат виписаний, яка кількість, дивимося, що відпускаємо, якщо є безкоштовно. Деякі люди бажають, щоб був якийсь імпортний препарат, він йде з доплатою. Є вибір. Що людина забажає, те буде отримувати.
В аптечному пункті люди можуть отримати медикаменти як за програмою «Доступні ліки», так і купити препарати за повною вартістю.
Ми привезли як по програмі «Доступні ліки», так і асортиментний ряд, якщо людини, люди захочуть купити за гроші.
Мого чоловіка діабет другої степені, і електронні рецепти він, звісно, получає. Я прийшла за нього отримати, от, бо він не дуже хорошо себе почуває.
Інформацію про час та місце прибуття мобільного аптечного пункту можна отримати через сімейних лікарів або в органах місцевого самоврядування, повідомили на сайті МОЗу. Загалом такі аптечні пункти вже працюють у чотирнадцяти областях України. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.